Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам бажано звернути увагу в цьому тижні. Тільці, прогноз з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Понеділок. Карта помірності. Тільці розпочинають тиждень спокійно, розмірено. Нічого взагалі от такого масштабного не буде відбуватися в цей день. Тобто день, коли ми довіряємо Всесвіту, ми знаємо, що він зробить для нас все найкращим чином. В цей день нам бажано знайти от нашу якусь е, золоту середину. Тобто не переїдати, не переробляти, не емоціювати більше, ніж того потрібно. Карта може говорити нам ще про стрільця знака зодіака, з яким ви можете комунікувати. Вівторок. Вівторок у нас є повішений. Стрільці, стрільці, <laughs> бачите, вже стрільці. Тільці не поспішають, що ні в понеділок, ні в вівторок. Карта повішеного буде говорити про зупинку, про стагнацію. Знову ж таки, про те, що ні, ні одна зі справ, яку ви, може, намітили на вівторок, може не вирішуватись. Люди можуть спізнюватися або не приходити взагалі, зателефонують і скажуть, що в них не виходить, справи затримуються, ви можете десь е, просто не встигати, тобто десь маршрутка стала в заторі, десь ви, тобто всі справи в цей день підвисають. Можливо, у вас вихідний, можливо, ви в відпустці. Карти будуть говорити про те, що от і перший, і другий день ви просто відпочиваєте. Середа. Король кубків. В середу у нас з'являється е, водяна стихія, тобто рак, риба або скорпіон може бути присутній в вашому житті. Можливо, ви будете з цією людиною комунікувати, можливо, звертатися до нього. Це може бути лікар, це може бути психолог, тобто людина, яка вислухає, яка надасть пораду. Якщо ж ні, це буде говорити про ваші емоції, тобто в цей день ви будете, можливо, занадто емоційно сприймати все. Можливо, навпаки, будете налаштовані на романтизм, тому що кубки – це наші емоції, тобто сьогодні ви захочете проявити свою закоханість, романтику, <laughs> опіку над своєю другою половиною і будете проявляти себе отак. Четвер. Карта справедливості. Карта справедливості нам буде говорити про вирішення якихось паперових справ. Ви йдете, наприклад, в суд, ви йдете вирішувати питання по субсидії, ви йдете вирішувати якийсь паспорт, хтось отримує, да, якісь візи. Тобто десь там, де ви займаєтеся паперами. По справедливості Карта нам буде говорити, що в цей день нам бажано притримуватись цієї справедливості. В цей день ви можете бачити, як люди отримують по заслугам за те, що вони робили до того. І карта буде говорити нам про терезів знаків зодіака. Знову ж таки, ви можете з ними якось комунікувати. П'ятниця, дев'ять пентаклів. Дуже хороша карта, яка буде говорити про те, що ви отримуєте свої якісь блага. На цій карті людина задоволена всім, що в неї є. Тобто в неї є фінанси, в неї є гарна одежа, в неї є пташка, садок, і її все влаштовує. По цій карті до вас можуть приходити якісь надходження ваші, які ви можете знову ж таки потратити на себе. По цій карті ви задоволені своїм соціальним положенням. Тобто, якщо ви йдете вирішувати якісь питання в суд, я, судячи по цій карті, у вас все вирішиться в вашу сторону, і ви отримуєте за це максимальне задоволення. Субота в нас є двійка пентаклів, яка буде говорити про те, що вам прийдеться балансувати. Можливо, буде багато якихось справ, які ви хочете вирішити в один день. Можливо, ви станете перед вибором, наприклад, їхати, не їхати, іти, не іти. Но все ж таки карта буде говорити про те, що ви захочете встигнути в цей день кругом. Тобто захочете всидіти однією задницею на двох стільцях і будете пробувати все ж таки маневрувати і вирулювати так, як вам оце потрібно. Можливо, просто буде якась покупка, і ви будете сумніватися, тратити на ню фінанси чи не тратити. І неділя. Карта дурня. Дуже легкий позитивний день. День, коли ми обнулюємо ситуацію, хочемо розпочати все заново. Можливо, хтось стріль... стільців, я вже вас два рази стрільцями <laughs> називаю, стільців, я так думаю, буде дуже відігравати роль у вашому житті стрілець, тому що він на початку випав і чогось от постійно хочеться сказати так. Ем... Обнулення якоїсь ситуації, початок чогось нового, хтось захоче йти навчатися, хтось захоче, знову ж таки, якщо тут якесь є балансування, все ж таки ви щось хочете розпочати заново. По блазню день легкий, день отакий, знаєте, коли ми дуже легко все сприймаємо, можливо, навіть занадто. Але от, можлива взаємодія з дітьми, день такий, знаєте, коли не хочеться думати про щось погане, а от відноситися до світу так, як відноситься дурень. І порада для тільців на тиждень.
Тільці, у вас дуже такі прям спокійні карти. Я надіюся, що тиждень у вас пройде у максимально спокійному режимі. Так, порада для тільців. Щось дві захотілося витягнути. Король кубків і королева мечів. Ну, бачите, все ж таки ці люди будуть відігравати роль в вашому житті. Король кубків і королева мечів, вона десь похожа на карту справедливості. Да? І дуже вам потрібно звернути увагу все ж таки на цю карту, діяти аналітично в цей день, не піддаватись емоційності. Знову ж, якщо випадає от дві таких карти, вони будуть говорити про присутність людей у вашому житті, рак, риба, скорпіон. І тут у нас повітряна стихія, буде дуже багато взаємодій з цими людьми, тому звертайте, будь ласка, на них увагу. Можливо, вони вирішать якесь ваше питання або допоможуть у вирішенні вашого питання, яке вам потрібно рішити. І так, тільці, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!